Всім привіт, мої підписники, з вами я, anime star, і ви знаєте, напевно, що сьогодні 1 грудня, сьогодні перший день зими. Ну, в реальному житті в мене снігу обсе немає, але я хочу це ісправити, і змінити, і тут його по сніг пограти. За мною поки копи занучі, але чу його може хтось грав ще. Зараз ми опустимося. Так мене копи хочуть злапати, але я не позволю того зробити. Вонючі копи просто. Телепортуємося, як Спайдермен, чесно. Тільки Дід Мороз. Оп. О, тачка вже. Напишіть у коментарях, у вас є сніг чи ні? Бо в мене, в принципі, снігу обсе немає в реальному житті. У мене у листопаді був, а 1 грудня немає. Але я би хотів. І вибачте, що відео так пізно, та бо світла не було. Ой, стоп. Пацани не звиняються. Ну, далі. Напишіть в коментарях, чи хтось, як це хтось дивився свого пацана, поставте лайк. І, будь ласка, добавте мені 50 підписників. Лише лише 3 підписники. Ми просто чела збили. Телепортуємося до машини. Машини копів. Чи теж копи? Та отак мені здається краще, бо вона внедорожніша. Правда? Ось дивіться на мій інвентар. Ну, такий, як завжди. Інвентар такий, як у всіх на початку. І можна замигалки включати. Але краще я весело звідси. І він має крутішу машину, вона, мені здається, що краще. Це таке GTA, типу. Ви бачите, як він мені з кулака пописати хочу? А я би таке би йому би не пустив. Просто обзганяємо. Ми справили до одного. Ух. Ну, ви поняли, не знаємо. Я хочу заробити, попробувати 5 звізд, зірок хоча б заробити. Може, мопед знайдемо? Ну. Я вже замахався, типа, падати отак. І не згадав говно, ось і воно. Сказав про мопед, і ось і мопед.
Ну, то прям не мопед. Таку чи мопед. Включимо якусь музику, наприклад, отаку музику. Я не знаю, чи вам її чути, бо мені трохи. Що я там побачив? Ні, ну не вейк. Не вейк. Ясно, що не вейк. Вейк з говно. Я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну. Просто. Оче. Я таке говно, як вейк, не буду брати. Стопудово. Ну, що ви хочете? Вейк чи нормальний? Мені він сподобався. Дивіться, як я можу станчики 12 очок робити. Я ще можу на ньому стрибати, але не весело. Я стрибай. Не хочу стрибати. Ого! Та що, ти мене вже замахав. Ну, просто то з ноги йому пописав. Нафіг мені все транспорт, як в мене є крюк. Я що, спайдермен реально. Голуби чи що, типу, що за фігня? Оце так підгончик. Нормальний підгон. О. Оп. Напишіть в коментарях, хто любить Новий рік. Мені здається, всі люблять Новий рік, то наче в коментарях не треба писати, бо я знаю, що всі люблять Новий рік. Про що мені ще зняти? Знайдіть мій канал у Тіктоку і підпишіться, будь ласка. У мене там більше підписників, чим тутка. Я там більше чого цікавішого викладаю, а тут то в мене ще на Ютубі цікаве. Ні, фух, я чуть по башці мені дав цей стовп. Подивимося, в мене ноги бронировані чи ні? Бронирований. Я сам бронирований. Та бо я бронирований. Батут. Я тебе батутом не назву.
Чи що буде через 17 секунд? Музон ідеальний. Зараз буде драфт. Зараз буде драфт. Подивіться ви на цей драфт. К, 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 К. Фігня, драфт. Розумієте, падає сніг тут. Мені хтось дзвонить. Підемо. Ех. Ясно, що я не буду заходити. Хіба не сильно. Там якийсь чел ялинку повіз. Повіз. Ви поняли. Ну, ви стопудово зрозуміли. Ну, зараз я зроблю кращий драфт. Просто. Може, ялинку ми повеземо? Ви хіба подивіться, що в мене ззаду. Але я хочу без музону ще було. Без музону би було би трохи би краще, я би сказав би. Драфт говно. У мене тут своя хата. Я забув, де вона. Чуть не в'їзався я. Чуть не в'їзався. Тачка нормальна. Це батони маю зупинити пару, я Санта Клаус. Чекай, чекай. Чел, чекай. Ну ось і везе. Я мав все-таки його збити. Бо він не хотів по-доброму. Ну, я і прописав його йому нокаут. Я не знаю, чи хто з чого хотів. Дивіться, які я сапчики витворяю. Але була не була. Іде. Нормально казати, підемо у центр, мені поставити, дивіться, є місто. Є типу якесь місто. Не село, а місто, місто. І що має бути у центрі міста? Ялинка, правильно. Хто відгадав, тому респект. Респект, респект. Ну, ви зрозуміли? Ось подарочок тільки. Давай, давай. У, патики ще. Давайте постійно. Нащо я стояв? Ну нащо я стояв? Нащо я стояв? Так, бабушки, я ну мені все одно. Я буду на задньому стантета. Хо-хо-хо, що я за байк побачив? Я вам дав. О, подарочок. Стоп, я Санта, я сам собі подарки роблю. Хтось ще є Санта? Напевно. Таємний Санта. Хто ж мій таємний Санта? Просто з кулака.
Замахав той, така такий байк, побачив він що там. Та, а, чи не здалека він виглядав покрасивіше. Ну нормально, нормально, що я такий. Музон. Ви послухайте хіба музику. Я почув ще просто. Ой. У мене відео майже виходить кожен день для вас. Оп. З кулака. А може якогось бича би знайти, що побитися? Зараз я його знайду через три, два. Я знайшов вже. Ви бачите, хто це, чи дівчина? Чи мужчина? Але все одно він говорить. Сигарети для здоров'я погано. А, я тебе зроблю. Не чекаю. Засав, а ти. Хе. На. Та чого ви всі боїтеся битися? На. Ой, чого ви всі мене так боїтеся? Може, ти захочеш. Будь ласка, заходи. Будь ласка, чел, чел, будь ласка. Це саме найкраще буде для мене на Новий рік подарок. А ти. Ох, ніфіга. Він такий слабак? Чого він такий слабак? Тут так багато подарунків. Там ще є, але я вже не буду подарунок. Ну, будь ласка, побитися хтось зі мною. А може ти? Ну що за фігня? Баба мені не було сильно треба. Він, напевно, вже точно захоче. Да, на. На. На просто. Просто легко. Зараз ще якогось проведу через 3, 2, 1. Ні, чого ніхто не йде? Може, когось треба просто вбити? Бо ні. Або ні.
Давай, на. На. Ух, просто. А ти чо? Ти чо, ти чо? На таксиста похожий. Ну і на цьому ми, напевно, вже будемо закінчуватись. Або не будемо ще. Ну, давай. Ну, ми, напевно, будемо без по китайці, я буду прощатись. З вами був я, Anime Star. Ну і всім па-па. І не забудьте підписатися на канал. Всім з першим груднем.